Тут складуйте все, ми будемо фотографувати все. Мене звати Жибіка Ольга Васильівна. Ми знаходимося в місто Ізюм, місцева лікарня. Привезли меблі, вироби медичного призначення, які будуть в нагоді для надання медичної допомоги мешканцям нашої Ізюмської територіальної громади та міста Ізюма.
Хорошие пластиковые, моются хорошо. Сьогодні міжнародна гуманітарна місія «ІНТЕРСОС» здійснила донацію для Ізюмської центральної міської лікарні. Це Харківська область. Лікарня дуже сильно постраждала під час бойових дій. І зараз вона виконує дуже великий обсяг лікувальної роботи, тому що Ізюм є одним з найбільших міст Харківської області. Тож сьогодні ми зробили невеличку донацію, передали для лікарні стільці, столи, ширми, медичні кушетки. Сподіваємося, що дана донація буде в нагоді для надання медичної допомоги населенню міста Ізюм.
Дякую.